Важливим партнером для національних, іноземних та міжнародних правоохоронних органів є українські громадські організації, які документують злочини, скоєні у ході російсько-української війни. Як у цьому допомагають журналісти та звичайні громадяни, коли нарешті будуть покарані винні, говоримо сьогодні із Ліною Кущ, першою секретаркою Національної спілки журналістів України. Вітаю вас.
Добрий день.
Пані Ліно, розпочнемо з того, для чого потрібно збирати інформацію про воєнні злочини і чи реально, що все ж таки винні будуть покарані?
Війна, яку Росія веде проти України і проти українського народу, це не абстрактна війна Росії проти України або війна, як пишуть деякі західні медіа, війна Путіна проти України. Це війна, в якій діють конкретні люди, конкретні особи. І це зло не абстрактне, це зло, яке має своє прізвище, своє ім'я, посаду, місце проживання, рік народження тощо. І для того, щоб встановити цих людей і покарати, для того, щоб кожен, хто скоїв воєнний злочин, був покараний, і потрібно документувати і збирати будь-яку інформацію, яка допоможе довести цей випадок до покарання. А чи можемо ми це зробити прямо тут і зараз, мається на увазі покарання? В багатьох випадках можемо, в багатьох ні. А якщо брати, наприклад, загибель продюсерки Радіо Свободи Віри Гирич, яка загинула у 22-му році від ракети у власному будинку у Києві, то колеги Віри, журналісти Радіо Свобода, вони встановили, хто забивав координати, хто давав команду на пуск ракети, хто натискав кнопку і таке інше. Вони встановили прізвища, імена, місце проживання, військові звання тих російських військових, які були задіяні в організації цього ракетного удару на Київ. Звичайно, зараз цих людей, ну, можливо, неможливо дістати, але важливо задокументувати це, важливо встановити справді, хто винний. І навіть якщо вони зараз, ми їх не можемо покарати, але будь-хто, хто організовує зараз ракетні удари, вони знають, що вони не залишаються анонімними.
Угу. Тобто в майбутньому ми можемо розраховувати на те, що вони будуть покарані, оскільки воєнні злочини вони не мають строку давності.
Це правда, воєнні злочини не мають строку давності, і пам'ять у нас дуже довга і дуже хороша.
Як правильно документувати воєнні злочини, аби не нашкодити ні собі, ні слідчим правоохоронним органам?
Ті люди, які документують воєнні злочини, вони мають певні процедури, певні алгоритми і правила, яким чином це робити. Якщо ви ніколи не мали цього досвіду, то швидше за все ви не зможете правильно задокументувати цей злочин. А як це робити, Національна спілка журналістів України вчить журналістів на своїх тренінгах, на вебінарах разом із правозахисниками. Отже, якщо ви просто звичайна людина, то що ви можете? Це перше повідомити до органів правопорядку, Або до прокуратури про скоєний злочин проти вас, або ви стали очевидцем скоєного злочину. Якщо це безпечно для вас, то радимо задокументувати, зробити фото, відео. А якщо це ви використовуєте апаратуру, то, будь ласка, не видаляйте метадані. Це повинні бути оригінальні файли. Наприклад, ви знімаєте наслідки ракетного удару у вашій власній оселі. Це допоможе у майбутньому слідству для належного розслідування цих злочинів.
Буквально на минулому тижні була інформація, що Європейський суд з прав людини визнав Росію винною у порушенні прав людини у Криму. Зокрема, стосується переслідувань, ув'язнень, депортації до Росії українців за сфабрикованими справами. Що це нам дає?
Це визнання того, що Росія на прикладі окупованого Криму 10 років відпрацьовувала і продовжує відпрацьовувати ті методи, які вона застосовує зараз проти українців на тих територіях, які вона окупувала після 22-го року. Ми дуже чітко бачимо цей почерк, ми дуже чітко бачимо цю політику, коли придушують будь-яку незалежну журналістику. Українські журналісти і навіть взагалі загалом незалежні журналісти не можуть відкрито працювати і висвітлювати події в Криму. Коли придушують будь-які громадянські рухи, коли відпрацьовують оці вироки по 20 років, по 22 роки проти громадянських активістів, коли громадянських журналістів, включно з жінками, як Ірина Данилович, їх депортують до російських тюрем із Криму, і це воєнний злочин, і позбавляють можливості отримання медичної допомоги, правової, належної правової допомоги, можливості бачитися із рідними, підтримувати контакти тощо.
Жахливо просто.
Тобто ці методи, які Росія відпрацьовує для того, щоб придушити будь-яке вільне слово, будь-яку вільну думку, і визнання на рівні Міжнародного кримінального суду, що це є злочином, це дуже важливо для того, щоб провести аналогії із тим, що Росія чинить зараз на інших окупованих територіях.
І ще одна інформація, яка з'явилась на цьому тижні, це австрійська правозахисна організація разом із фондом Джорджа Клуні звернулась до Федеральної прокуратури Австрії з проханням розпочати розслідування за двома справами українських жінок, які були зґвалтовані російськими солдатами. Ви знаєте про ці випадки, да? І чому, чи може бути позитивний результат у цій справі, оскільки в українському законодавстві сексуальне насилля не вважається воєнним злочином?
Я поправлю, сексуальне насильство є воєнним злочином відповідно до міжнародних правових документів, які ратифікувала в тому числі Україна, але потерпілі від сексуального насильства за українським законодавством не можуть отримати статусу потерпілих. І зараз у Верховній Раді лежить законопроект, який надає статус цим потерпілим. Цей законопроект пройшов перше читання, і ми, як журналісти, закликаємо депутатів пришвидшити розгляд у цілому цього законопроекту.
Ми на це сподіваємося. І чому важливо зараз говорити про тему сексуального насильства під час війни? Тому що це зброя війни, яку Росія використовує проти українців. Тому що це злочини, які в інших країнах зазвичай були приховані десятиліттями. У Косово, наприклад, і в Боснії про це жінки стали говорити лише через 20 років після того, як війна завершилася. Перші свідчення були лише через 8 років, перші. І лише потім, через 20 років, це стало більш масові свідчення. Ми не маємо цього часу ні 8, ні 10, ні 20 років. Ми повинні зафіксувати ці злочини тут і негайно, і ми повинні дати сигнал всьому суспільству світовому про те, що ми знаємо про це, ми за це буде відповідальність, і ми працюємо над документуванням цих злочинів. Тому оцей кейс австрійського суду, він дуже важливий саме з тієї точки зору, що вже під час війни, яка триває, ми маємо десятки і сотні випадків сексуального насильства, і ми всі їх будемо фіксувати і доводити до суду.
Дуже дякую вам за цікаву і змістовну розмову. На жаль, за браком часу маємо завершувати нашу розмову. І нагадаю, у нас в гостях була перша секретарка Національної спілки журналістів України Ліна Кущ. Говорили про важливість правильно документувати воєнні злочини, скоєні росіянами в Україні. А ми рухаємось далі.